Там не показує обласне телебачення, відсутній стаціонарний зв'язок, проте є пам'ятний знак Марку Кропивницькому. Раніше в село Кропивницьке Новоукраїнського району щороку приїжджала трупа обласного академічного театру імені Марка Кропивницького і показувала місцевим жителям вистави. Нині пам'ять видатного драматурга вшановують у школах і сільській бібліотеці. Чим живе село, де народився Марко Кропивницький, з'ясовував Сергій Михайлін.
Дорога із Кропивницького до села Кропивницьке в нас зайняла трохи більше години. Останні 10 кілометрів замість асфальту – насипна дорога. Замість таблички із назвою села тут дерев'яний хрест. Місцеві кажуть, показчик встановлений з іншого боку села. В планах у влади встановити вказівник, коли погодять із управлінням безпеки дорожнього руху. Село Кропивницьке також свого часу зазнало перейменування. До 1965 року воно мало назву Бешбайраки. Від назви місцевості між п'яти балок. Цікава особливість, за словами місцевих, за останні півроку сюди неодноразово помилково завертали фури, які прямували до обласного центру. Через насипну дорогу, яка взимку перетворювалася на болото, водії тут часто застрягали. Витягувати їх доводилося місцевим жителям. Місцевий фермер пан Микола за цю зиму витяг з десяток вантажівок.
Каже, ви куди їхали? 21 тонну віз. Та каже, в Кропивницький. О, каже, навігатор привів.
Каже, загалом селяни займаються власним господарством. У Кропивницькому 4 агропідприємства та майже 200 фермерів-одноосібників. Попри п'ятницю, на вулицях нелюдно. Всього тут прописані майже 1000 людей.
Клуби відкриваються, там один бар є. О, і все. Бібліотека є, теж ж оце там і бібліотека, і сільсовет, і контора. Та молодіж по суботах є, а то ж всі в городі.
Кабінет сільського голови увішаний грамотами та подяками. Село не в перший раз виборює гранти ООН. На ці кошти зробили ремонти у школах та дитсадках. Бюджету в 2,5 мільйони гривень на рік Кропивницькому вистачає, тому до питань об'єднання в громаду підходять з обережністю.
Була пропозиція у 2015 році від Рівнянської сільської ради, була зібрана громадське слухання, де наша громада відмовилась від об'єднання. Поки що це питання вивчається, ми хочемо побачити, як будуть інші громади, які навколо нас об'єдналися.
Тут зовсім не ловить аналогове та цифрове телебачення, а стаціонарний телефонний зв'язок є лише у приміщенні сільради.
Телебачення в нас спутникові тарілки висять уже. Дорог не вистачає, автобуса не вистачає. А так, школу хочуть у нас закрити. Хочуть зробити 9 класів, а потім я не знаю, як воно далі буде, бо дітей мало.
Кілька десят років тому до села щороку приїжджала трупа театру Кропивницького і ставила тут вистави. Нині ж пам'ять видатного драматурга вшановують учнівськими виставами.
По казкам Марка Лукича в цьому році у нас було і в сільській бібліотеці, і тут. Сам Разом ми з дітьми.
Це до дня народження чи
Да, до дня народження.
А от пам'ятний знак Марку Кропивницькому в селі встановили ще в 80-х роках минулого століття. Напис на меморіальній табличці нині ледве читається. Тут до пам'ятника покладання відбувається чи не відбувається?
Покладання квітів, да, діти розповідають, нас запрошують, і громаду села запрошують, щоб люди пам'ятали і ніколи не забували.
Про те, що обласний центр вже майже рік має назву на честь їх земляка, люди знають. Втім, воліють називати по-старому.
Перейменували, а що воно і змінилось, то що вони перейменували. Вже ж так привикли, що в Кіровоград. Все одно ж ми Кіровоградської області залишилися. Так що Кіровоград він і буде Кіровоград уже. Це може вже молодь потім привикне, що він Кропивницький. А так.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.